Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні у нас відео буде невеличке, але про цю гарнюню шапочку. Сьогодні у мене таке буде відео якраз з двох проєктів спільників і в шапкоманії, і в кольоровому році. В кольоровому році у нас був листопад жакард, а в шапкоманії це пряжа, яку я заявляла у процесі. Тому зараз я відключуся, зараз підключу вам так, як я починала в'язати, тому що багато ниточок, ну не багато, а де така ниточка в мене закінчилася. А далі розповім, що в мене вийшло, і детальніше покажу цю свою шапочку. Моє підключення, що хочу розповісти. В общем, заявляла я в шапкоманії такі дві зелені моташки Wooltime. Ну, вони не зелені, вони якісь, ну, наче колір передається правильно, але трошечки вам оця світліше передається, а ця світліше буде. Вони такі хаки, болотяні, не знаю які. І я заявила цю пряжу на шапку. Чесно сказати, коли замовляла я на сайті, то думала, що буде вона трошки зеленіша. Мені потрібно було зелену. Ну, оскільки монітори передаються по-різному, прийшли така, і пряжа в проєкті вже заявлена така, то міняти я не буду. Там є такі умови, що пряжу міняти не можна. То буду виходити з цього положення. Дивіться, насобирала я вдома всі свої зелені відтінки, які в мене є. Оце в мене мерінос. Не пам'ятаю, який процент. О, ще нормальна ниточка. У мене такий, до речі, світерок є. Ось отака. Я думаю, вам якось трохи видно. Так, це мерінос, це в мене кідмахер. Я в'язала собі світерок, мабуть, 4 ниточки кідмахеру і один мерінос, наче так, не пам'ятаю. Але дуже класний, дуже м'який. Єдине, що я його зв'язала, він, <laughs> понятне діло, підскочив і тепер коротковатий. Але в'язала регланом знизу. Не хочеться мені перев'язувати, бо знизу ще італійський наборний край. Ну, в общем, сьогодні не про це. Потім знайшла такий люрекс. У мене є, до речі, ще світло-зелений люрекс, ну він дуже такий світлий, я не схотіла брати. І є в мене ще отакий кідмахер. У бабінки є, це просто з бабінки взяла. І що я хочу? Хочу я тепер оцей колір якось озеленити. Шапочка в мене хочеться, що буде жакард. Я й заявляла жакард, думала, як якось так поєднати, і не знаю як. І, мабуть, я візьму жакард ось оцей. Я розпечатала собі, тут у мене, ну, листочки такі розпечатані. З усього, що в мене є, ну, це такий більш-менш мені підходить. І такий колір виражений. І оце тепер сижу і думаю, Мабуть, я до цієї ниточки додам, оце, до речі, махер не колиться зовсім. Наче ні. Або не так, або як його придумати, я навіть не знаю. Щоб його якось поєднати. Може, до цієї ниточки додам махер, буду дві брати оці і одну махер. І в мене буде низ шапки. Ну, тобто, хочу шапку з отворотом. У мене буде відворот, оце дві ниточки вултайм оце і один оцей махер. Десь бабінка в мене є, але дівчатка не знаю, де приховала. Це в мене такий клубочок намотаний. А до цієї хочу додати я, мабуть, оцю одну і люрекс, щоб у мене вийшло відворот отакого кольору, а жакард у мене буде отакого. Оце вже в мене нікуди не вписується. Тобто воно вийде в мене по товщині одинакове, і також тут дві буде ниточки, і тут дві. По товщині в мене буде одинаково, дві оце один махер. Ой, не знаю, а може поєднати їх ще з оцим, просто оцю пустить. Так, я не знаю, як воно буде. Одну пустить, оцю повну. Ні, не буду, мабуть, її брати. Ну, в общем, оце сижу тепер і думаю. Треба зв'язати шапочки, як його поєднати. Ну, нема в мене таких більше зелених відтінків, які б можна було сюди усунути. Наче пряжі зеленої багато, а кинулася брати. Є в мене товстий кідмахер. Махер, не кідмахер, товстий. Але теж ж в мене буде туніка, він дуже такий товстий, не хочу я його нікуди брати. То оце, мабуть, я і так трошечки озеленю. Дві оці з'єднаю, дві оці з'єднаю і люрекс добавлю сюди. І в мене буде низ відворот без люрекса, а жакард у мене буде світлішим тоном, але з люрексом. Оце де білі полоски, то в мене буде жакард. І отака в мене буде шапочка. Бо багато в мене різних, зараз покажу. І тут ось, бачите, отакий жакард, але ну, це вже занадто. Такі крапочки, ну, не схотіла я такі крапочки. Оце таке воно довгеньке, таке воно буде класне. Ой, такі думки, такі поєднання. Почну в'язати, далі підключуся, покажу, що в мене виходить. Показую, що в мене вже є. Я взяла цей мохер і ниточку у дві, як я казала, <clears throat> ззаді і збоку. І оце вже таку шапочку я зв'язала. Вона класна, дівчатка, шкарпеткова пряжа, взагалі бомба. Зробила я фіксований відворот. Він отак в мене завертається. Ну, в общем, однією рукою ніяк показувати. Я пров'язала <clears throat> 9 см резиночку, потім розвернула в обратну сторону і почала в'язати, зробила відворот ось, як би отак показати вам. Ось, бачите, виходить, лицевими петлями.
І ще підняла вгору також резинка 1 на 1. Далі я тут трошечки собі додала петельок, щоб було ширше. Таки я вирішила робити оцей узор, оце там, де біла, це буде оця ниточка. Розклалася. Оця ниточка з добавленням оцього махеру і люрексу. Тому по цьому узору в мене йде 12 петель ширини. Я тут набрала, боже, скільки я набрала, 6 рапортів, отут по резинці. І потім, щоб трошечки розширити, я ще після кожної шостої петлі і ще взяла по одному накиду. Тобто в мене тепер виходить 7 рапортів цього візерунка. Так що на цьому етапі я вже оце зв'язала тут трошечки, ось отак видніше, резинку. Я не міряла, але я думаю, щоб трошки воно виглядало, і декілька рядочків простої лицевої гладі. І тепер я вже буду вводити другу ниточку. Уже оце отут буду вводити, ну, оці біленькі. Висоту буду в'язати, поки мені буде досталь. Якщо вкладусь, наприклад, ну, в оцю висоту, то буде така, ні, отак. Ну, буду висоту дивитися по шапці. Якщо треба буде, то все, цей рапорт зв'яжу. Якщо ні, то буду зменшувати. Але буде в мене такі люрексовані пробіли, такі прожилки. Ну, сорока мене не відпуска, не можу без люрекса. <laughs> Я і так вниз не кидала. Так що такі мої просування. Далі, коли вже підключу, я підключу, ну да, другу ниточку, тоді я вам підключуся, покажу. Поки що це з двох оцих виходить отакий колір. Ну, я не скажу, що воно стало зелене, але трошечки махер тут є. Ну, наче м'якенька, дівчата, Вултайм дуже класна на шапочки, м'якенька, класна така, не кусається. Надіюся, що кусати не буде. Так що такі мої далі просування. Далі вже підключусь тоді, коли хоч почну хоч трошечки жакард в'язати. І так, вийшло у мене <clears throat> отака шапуля. З усіх шапочок, що я в'язала в цьому сезоні, тобто осінньо-зимньому, вже можна сказати, оця шапка для мене вона вийшла найвдаліша, тому що, ну, я не знаю, мені воно поєдналося все. Форма, то, як сидить, по теплоті, по всьому, от мені вона сама краща. В'язала я для себе, не то, що <laughs> вдала, що для себе. Просто я всі шапочки, що на себе приміряла, в нас більш-менш всіх голови одинакові, єдине, що у моєї мами трошечки <clears throat> меншенька.
То ця шапочка сама класна. Так, в оцю шапочку, як ви вже бачили, Wooltime, але Wooltime з підмотом. Перша частина це в мене оце. І в мене з цього вултайму не залишилося зовсім нічого. Я спочатку перед в'язанням намотала трошечки ниточку на етикетку, щоб знати, <clears throat> де яка етикеточка. То це в мене був отакий Alize Wooltime. Колір у мене тут був. Ага, тут у мене кольора нема. Це було без етикетки. Не можу сказати, який це колір. Він такий темно-темно-болотяний. То в мене я в'язала у дві ниточки спереді і з серединки і додавала отакий кідмахер. На жаль, не можу вам сказати його складу, тому що десь у мене бабінка, десь її приховала. А це я знайшла відмот і оце з того відмоту в'язала. То вийшло в мене отакий колір. Ну, дивіться, єлі-єлі пробивається оця зеленкуватість, <clears throat> але вона трошечки є. Так, і оця зеленкуватість, вона виглядає. Дов'язала я до жакарду. І тут у мене жакард. Зараз я вам розповім. Брала я отакий жакард. Як я й заявляла, як я вам казала, хочу я зв'язати, ну, отак, як воно буде, далі поки хвата ниточки. Але оцей жакард, я думаю, вам видно, мені хватило тільки до закінчення оцих там, де по три. Тому що оце все я пров'язала, а тоді я подивилась, що вже по величині, по-перше, шапочка досить, а по-друге, в мене закінчився <clears throat> оцей вултайм. До речі, жакард. Я брала оцю ниточку Alize Wooltime, тут уже у мене є і колор, і цей, я гляну, чи вам видно, ой, вибачте, видно. <clears throat> Тут у мене вже 274 колор, лот 71 19 90. Бачите, тут не було цієї етикетки, нема. А чого нема? Боже, що я мелю? Ось ж, дивіться, 873, боже. Є й тут, вибачаюся. Тут 873, тут 274. Ця ниточка в мене залишилася. Зараз далі покажу. Ще в мене є оце скільки ниточки. Намотаю я трошечки на оцю, щоб знати, який це був колір. Так от, почала я в'язати, але сюди я вже до цієї нитки я додавала отакий люрекс у мене є. Люрекс, люрекс. Така в нього етикетка, не знаю, я думаю, вам видно. Добавила отакий люрекс і добавила я <clears throat> Отакий, боже, все так заплутається. Отакий бабінка ще в мене є махер. Не знаю, який махер. Зараз, підождіть, промотаю, бо тіліпає. Ага, етикетки нема. Брала я його на розпродажі в тому магазині, де я завжди все беру. Раніше у них були ціни дуже смачні, дуже класні, і тому я брала багато. Зараз у них ціни, ну, я вам скажу, дуже ж таки кусаються. І оця моя шапочка. То почала я в'язати і зверху. Так, до речі, не доказала. Зв'язала я, мабуть, 9 см я оці резинки. Потім зробила відворот, <clears throat> розвернулася так, як я завжди розвертаюся, в обратну сторону. Мій декор мій падає, отсунемо далі. Так, розвернулася в обратну сторону і почала в'язати резинку. Потім, як отак загинать, у мене почав жакард, бачите, якраз виглядати через шапки. А далі я через кожні 6 петельок, мабуть, я вже не пам'ятаю, додала ще по одній петлі. Для чого додала? Для того, щоб трошечки шапочку зробити зверху ширше. І у мене тут в жакарді <clears throat> рапорт іде 12 петельок, то я, виходить, додала ще один жакард. Тобто я до цього об'єму, що в мене було на голові, до речі, тут у мене було 72 петлі. В'язала я, сказала чи ні, я не знаю, дві ниточки вултаймі, одну махер. Цей, то в мене тут було 72 петлі. Потім, коли я ще додала жакарду 12 петель, у мене вийшло 80. Ні, дівчатка, в мене було 70 петель, а тоді в мене 72, правильно, тоді 84 вийшло, згадую. І оце отак. Ну, не знаю, бачите, як придивитися, то жакард видно. Але коли я вже вдягала, я вже і була на роботі, в п'ятницю вигулювала, робила бистренько фото біля дому, то як подивитися, так трошечки його й видно. Він як іде так полосочками. Але, як я вже казала, думала, пряжа прийде трошечки зеленіша, вона прийшла така болотяна, ну нічого, мені сподобалося. Далі закінчився в мене вултайм такий темно, це ж зелений, я залишила один сам оцей. І просто пров'язала декілька рядів уже оці другим підмотом і закрила я на 6 клинців. Дуже мені подобається, як вийшло. Почала зразу закривати на 4, подивилася, виходить не дуже гарно. То я закрила, зараз отак положу. До речі, я вам зараз покажу фотографію, як вона на мені, ось сюди буду вставляти. Ну, мені подобається. Чоловік фотографував <laughs> бистренько зрання, тому що вечором додому повертаємося темно. То я кажу, давай мені, поки ми вийшли з двору. Оце, бачите, такий в мене клинець, дуже гарний вийшов, на голові сидить класно.
Не то, що я там хвалю, що шапочка мені, але мені з усіх шапочок, які в мене є, <clears throat> це сама-сама найвдаліша. По всьому. Що хочу ще сказати. Зробила для себе висновки. Якщо в'язати, дівчатка, жакард, найкраще підходить шкарпеткова пряжа. Вона тягнеться, вона еластична, вона в жакарді лежить ідеально, лягає, ніде не видно ж, бачите, до речі, я вам зараз покажу виворот. Отут я в'язала з перетяжками, вже вгорі, цю ниточку ще не обрізала, уже отут вгорі, коли я в'язала 3 на 3, то я вже не робила перетяжку під кожну петельку, то в мене верх отакий. А тут я робила перетяжку під кожну петельку. Така в мене, ця ниточка ось обріжу. Отака в мене шапочка з серединки получилася. І отака зверху. Класна, довольна. Але <clears throat> в п'ятницю я вигуляла, в мене не було на неї ніякого ні хомута, ні маніжки, нічого. Ниточки в мене було трошечки більше залишилося. І я прийшла додому, думаю, я швиденько собі зв'яжу щось на горло, тому що для мене зимою, я люблю зиму, обожнюю, а для мене основне, щоб в мене було горлечко закрито. Тому я прийшла додому і бистренько ще зв'язала собі отакий хомут на шию. Спочатку думала його робити з таким з відворотом, щоб, знаєте, отак загинався і маніжкою. Але коли я почала його в'язати, я в'язала в одну ниточку оцієї, люрекс тут добавлений оцей кідмахер чи махер, я не знаю, що таке. І я додала ще одну ниточку таку зелену, тут етикеточка є. Оце отакої нитки. Так, я думаю, вам видно. Тобто в мене була одна ця, ну, в общем, всі по одній нитці. І воно вийшло, оцей капор, чи не капор, господи, хомут оцей на шию, дівчатки, він вийшов такий теплий. Він пухнастий, теплющий, такий, знаєте, ну, оцей би відворот, він би був би лишній. Дивіться, який він товстий. То я покрутила, покрутила і вирішила, просто зв'язала резиночки один на один. Набрала я тут 80 петельок, тому що в одну ниточку в'язала, набрала 80 петельок. Далі я додавала через кожні 10 петель, ну, тут прибавку і тут, і між ними 3 петельки не цей. Ну, об'яснила. <laughs> В общем, 10 петельок таких, потім 3 петлі, тут добавка, 3 петлі пров'язувала резинкою, 5 добавка. І так я зробила таким чином через кожні 10 петель 3 рази. Раз пров'язала, потім рядочок без прибавок, другий раз і третій раз. Третій раз пров'язала, два рядочка пров'язала без прибавок, і в мене таке воно розширення вийшло.
Таке розширення, до речі, <laughs> так смішно, коли я почала в'язати цю шапку, чоловік же ж бачить, що я в'яжу, і бачить, що я в'яжу жакард, а не пойме, що. І сидить, каже, так, щас я скажу, що ти в'яжеш. Думав, думав, тоді каже, це твоя та лопопейса. <laughs> Кажу, лопопейса. А вранці просипається, в мене шапочка готова. Каже, не вгадав. Ну, кажу, приблизно був. Похоже, що було на лопопейсу, розширення йшло. <laughs> Так оце й тут. В'яжу, кажу, ну це не лопопейса, але на світерок похоже, як розширяємо згори. То в мене такий хомуток до цієї шапочки получився. Не знаю, мені дуже подобається мій комплект. Те, що в мене вийшло в зелених кольорах до мого зеленого пальтичка. Взагалі клас, те, що я хотіла. Так що, як на мою думку, це така сама моя найвдала шапка, форма, все. Ну, от воно все. І, до речі, ні колеться, ні кусається. От вултайм він м'який, я вам казала, вултайм дуже класне. Є в мене ще, ага, нема в мене вултайму одної рідної пряжі, чи однотонної. То на той рік уже, коли буду я в'язати, в цьому році в мене ще буде одна шапочка. І на цьому сезон шапок у мене вже все, закінчився. Хіба що на весну берет якийсь буде. Але на цьому ще одна шапка і сезон шапок кінчиться. Повторилась. То тоді на той рік, як буду в'язати я жакард, я обов'язково куплю вултайм. І хочу я красивезні шапки нав'язати. Уже в мене буде ціль, я вже знатиму, що я буду, але це буде вултайм з підмотом. І залишилося в мене два клубочка. Це була одна ниточка, я їх переділила на два клубочка. І як ви думаєте, чому? У мене ще до цього комплекту будуть зелені рукавички, але я вже їх зв'яжу поза цими всіми проектами, поза шапкоманією, поза кольоровим роком, тому що я в шапкоманію не вкладусь. А може, до речі, вкладусь, я не знаю. У мене ще є 2 дні до закінчення проекту, і в мене ще не зв'язана одна шапка, то та шапка буде простенька, кажу зразу, нічого такого крутого не буде. Також під мою курточку. <laughs> Я в'яжу все під щось, щоб вони в мене не лежали, щоб я їх могла носити. До речі, ті шапки, що я в'язала раніше на день шапку 5х5, дівчатка, в мене залишилась тільки одна. Я їх всіх в мене порозбирала. І із шапкоманії сіра шапочка гачком, в мене також вже їх забрала сестра. В наявності немає, так що це все тепер мені. Можеш хоч щось собі виграти. Так що то таке. Рукавичку обов'язково покажу, які будуть. Я сюди добавлю цю всю пряжу, яка була на хомуту. І ще знайду в мене там в залишках якісь зелененькі такі маленькі клубочки. Ну, хочу я зробити таки ж зелену, щоб уже в одній гамі було. Хай буде комплектом. Люблю я комплекти, ношу. Може, гарно чи не гарно? Мені гарно. Мені якщо тепло, гарно, то я ношу.
Так що це було моє таке відео, така моя робота, такий мій був жакард, невеличкий, простенький, але я не знаю, я думаю, що вам видно. Як завжди, вся інформація буде в інфобоксі. Заходьте, дивіться, надихайтеся, дівчата понав'язували таких шапочок, і шапочки, і капри, і хомути. Ну, в общем, я не знаю, я хожу, надихаюся, облизуюся, як завжди. Хочеться все, але не знаю, <laughs> чи я все вцурю, але хочу все. Так, а в мене все. Дякую, що ви були зі мною, і ми з вами скоро зустрінемося. І це буде дуже скоро.